О, гімно, перепрошую.
Гра від першої особи в піратському сеттингу з повною професійною українською локалізацією, включно з озвучкою, від українських розробників.
Nice.
Так, вам не почулось. В Україні є не лише GSC Game World та 4Games, які роблять ігри від першої особи з українською локалізацією. Усім привіт! З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Отже, представляю вам Timeloop Sink Again Beach. Beach – це, якщо що, пляж мається на увазі, а не те, про що ви подумали. Зав'язка у гри прям як в перезапуску God of War, де син з батьком приїхали розвіяти попіл матері, але по факту розносять усіляких богів, тусять з драконами та й таке інше.
Як тебе чорти занесли до наших країв? Дай но вгадаю, дівчини в тебе нема.
І в цей момент я відкриваю двері, заходжу в комнату і такий: піздьош.
В Timeloop ви прибуваєте на острів смерті, щоб розвіяти попіл свого друга. Ну так, де ж ще можна розвіяти попіл друга, як не на острові смерті? Звичайно ж, місцеві жителі та гості острова дуже неоднозначні персонажі, і вам треба обирати, з ким друзякатись, а з ким ні. І оскільки в назві гри є слово Timeloop, то і в грі є механіка подорожей у часі. Дуже незвичайне поєднання сеттингу і механіки переміщення у часі. В грі, до речі, неможливо померти, але ви можете зламати просторово-часовий континуум. В цьому випадку ви просто починаєте з чекпоінту, а єдиним вашим ворогом будете ви з минулого. Гра в Стімі зараз коштує як пачка фісташек в АТБ.
Oh my God! Wow!
Тож купляйте і грайте в наші ігри. А якщо у вас MacBook, або це не ваш жанр ігор, або ви взагалі консольний гравець, то хоча б додайте гру в обране. Так гра буде частіше з'являтися в рекомендаціях інших гравців. І таким чином ви будете допомагати у просуванні гри, а це в свою чергу дуже мотивує розробників. Дякую усім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ, а якщо у вас залишаться зайві кошти, ви можете задонатити і мені. Або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином, до речі, ви будете отримувати контент раніше усіх, і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, список каналів малоросів-колаборантів з роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Слава Україні!